Всім привіт, всіх вітаю на моєму відео по Майнкрафту на ванільному виживанні.
Гусь.
Значить, нас вже включили світло.
Гусь, скоро, гусь.
І якось так. Що там? О!
Скриня, скриня.
Скриня!
Що тут? Оба! Воно налагоджено, нічого собі.
Обо! Капець! Зараз сюди давай весь хламець складемо.
Я, я, я заберу собі штанів, а я заберу собі той.
Угу.
Так, а, а що ти, а що ти пічку склав?
А, а, ой.
А я залізо, а я не
Прикинь, ми якщо знайдемо отаке цінне таке.
А що ти залізом пічку склав?
Не забув.
Я, я не забрав.
Значить, ми продовжуємо шукати знову ділянку для нашої хати. Побігли.
Так.
Або може це буде продовження до нашої третьої частини. Подивимося.
Ну, може. Ой, чекайте, бо я забув демонстрацію на з Лукасиком виключити там.
Та-та-та-та-та. Ми просто розбирали, щоб на той сервер зайти.
Чекай, бо я щось не, не вдуплянтиш.
Давай, йдемо шукати наше ТО.
Плантиш. Та чекай. Коротше, дай тобі буде демонстрація включена, бо я щось не можу виключити.
Окей.
Чекай, ми човен не забрали.
Да.
Ну, наприклад, тут черепахи.
Де, де черепахи? Де ти є вже?
Тільки не риби.
Де ти є вже?
Там де наші човен. Ой, чекай, я човен думаю, що
<gasps> Так, ми сьогодні будемо плавати по морю.
Боже, що мені витягнути? Ти взяв човен? Так.
Так. Зараз сядеш, ти будеш Ваня Шумахер.
Добре.
Олег Шумахер.
Давай, давай.
То що воно? О, давай. Сідай, а я ззаді. Все, ти Шумахер. Давай.
Все, я сама.
еф п'ять і поїхали.
І еф один.
Угу. Ми з Хантером їдемо.
Чому там черепах?
Йо-моє! Черепахи. Черепахи.
Так, от,
Хантер черепахи.
добре.
Хантер, до речі, я, я тільки що домонтував другу частину. Ладно, я пожартував. Я не знаю, чи ви вже знаєте те, що ми відривали ключі, чи я це відео виставлю раніше, чи ні, але ми з Хантером відривали три стаки ключів на Ванілі Плюс.
Угу, я вже це давно виставив, а гусь ні.
Та я тільки що якраз тільки другу частинку домонтував. Добре, жартую. А, то не то?
Де ти вийшов?
А, ой, я, я думав, то суша.
А окей, давай, давай, тут, давай будемо туди, давай будемо туди.
Давай. О, то...
Чекай.
О! А ні, то походу острів, на жаль.
Справді?
А ні! То не острів.
Нарешті.
Нарешті. Переплили тису.
Ну.
Капець, нарешті.
Дуже
Тепер шукаємо галявинку, де ви... Де...
Ай, гуска, чекай!
Що там таке?
Все, гуска, я тут.
Що сталося?
Пішли.
Пішли.
А що треба?
Ага. Чекайте, я
Я сьогодні, коли йшов мамі за подарунком, з моєї мами не
Ага. Ага, то що?
ти, е, е, я бачив двох,
Ого?
двох спонсорів.
О!
Ну, де ти є?
А більше не, а більше не бачив їх?
А вот ти. Я в парку бачив спонсоріху. А блін, та ні, я не хочу, щоб дерева горіли.
Да. А,
Вони нищать природу.
то нікуди.
Тут треба ламати, щоб, так, щоб воно не загорілося. Тут вулик.
Угу. Де Волек?
Тут я все.
О, Волек. Добре, пішли.
Тут оша.
Де оса?
Давай я зламаю.
Давай.
Ага, не випало.
Не випало.
Не вилетіло.
Йой, чи довго ми ще будемо шукати?
Добре.
Лагає. Не лагає.
А що тут вода тільки зараз почала литися?
Що?
Тут вода тільки зараз почала литися.
А, а ага.
Ну, тут тобі скоріше вона по тобі стріляє.
Та? Ну нам треба халупу вирити.
Так.
Або переспати.
Та, я не хочу шукати.
Або ніч переспати. Може ліжко.
Точно! Гуска, ти маєш два ліжка.
Я?
Так.
А, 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 точно. А де, чекай, а де, а во. А друге?
Так.
Ой.
Друге в тебе є. Все, давай, давай. Сюди.
Ура! Все є! Ой, як я ся втомив.
Так, своє ліжко кожен таскає сам. Добре. Добре?
Добре. Йой, як я ся втомив.
Сакура! Сакура!
О, Сакура! Клас!
Їх треба, їх потім для будинку нашого треба зберегти.
Та чому в мене так лагає? Я вже не знаю, що з тим треба робити. Лагає просто капець.
Нічого.
Що мені з
Маті сакури.
Я вже не знаю, що зробити. Мене так лагає капець.
Так.
Все на мінімалку поставлю, бо я не можу так грати, в мене лагає капець.
О, в Лукасика глянь, тоді можеш до мене дивитись.
А, по демонстрації.
То ти навіть не включ... Ой, ти навіть не зайшов, певно. Так, думаю, що мені викинути? Мені би меч викинути.
Так, здається, що все.
А саджанці я буду...
Зараз би вже нема.
Ну, щось, ну, щось намікає.
У мене перезапускається сервер, бо я мінімальні настройки поставив. Йой, в мене щось Майнкрафт залагав.
Чуєш, ось я щось... Якесь відлуння таке йде.
Де відлуння?
Трошки. Не знаю.
Де відлуння?
Гусь?
Яке відлуння?
Ну, вже не йде, але йшло. Гусь, воно щось нам намікає.
Що?
Ото нам щось намікає.
Я не розумію, що таке. Ага, я, я напевно зрозумів.
Іди глянь.
Аватарку оновити.
Ні.
Ні?
Сюди йди до мене на гору піднімайся.
А як я тут обійду?
Та вот тут я собі в мості.
А.
Дивись. Воно щось точно намікає. Там на якесь село, типа.
Ага. Типу що, яке село?
Ну, типа, отого.
Добути?
Та ти розумієш, що селяни не торгуються тим, смарагдами, геній.
А, і значить там село?
Та, ну, то, напевно, нам намікає, що може десь недалеко село.
Може бути, але, на жаль, його ще поки немає.
Так, чотири саджанці сакури є, то добре, все, погнали далі.
А гуся дуже лагає зараз.
Та то забімба, гусяра.
Гусю треба включити повноекранний режим, тільки я не знаю, чи в мене буде знімка.
Короче, я сюди далі. Єма!
Ого!
Та в нас є вже.
Добуваємо? А, ну окей.
Це реально, да.
А хай буде.
Нам ми
Добре, добре, йдемо, йдемо.
нам все поламається.
У гуски дуже лагає щось.
Та мені щось відлуння від тебе. Гусь, ти щось зроби, бо то відлуння так файно йде.
Яке відлуння?
Та я говорю, і я себе потім чую, як ти, як знаєш, я пересказую.
А, може я тихіше тоді звука дам?
Та дай, бо ти його і любиш на сотку дати.
<laughs> Буває. І Хантера кличу. Значить, я трошки зменшу звук. Чекай, але стоп, стоп, знімки. Я хочу глянути, чи в мене в повноекранному режимі буде ся знімало. Значить, продовження в мене, на жаль, не вийшло. О, о, включити повноекранний режим, щоб менше лагало. Значить, і то вже ноутбук відро.
Давай ходи, ти, відро.
Та дайте наїмся.
Та ходи скоріше.
Та йду.
Давай, господи, ходи скоріше. Ох, це мені так тепло.
А скільки на термометрі показує градусів в тебе?
Типа, ти ж нас показував?
Да. Це буде пасхалка наша.
Давай, я знаю. Я не дивився. А, двадцять вісім і сім.
О! Я зрозумів, значить, у нас пасхалка.
Ходи. А зараз за дві хвилини.
А, ага, на годині у нас пасхалка буде.
Так, вісім, двадцять, двадцять шість. Гуська, ти біжиш?
Так.
Ходи сюди, відійди звідси. Може, нам би, знаєш, село, ми б вже наконець.
Угу. Йой, ну чому нема села?
Може, ти нам би якесь село, насправді.
Ну, таке враження, їх взагалі немає.
На цілій десятій серії нема.
Ну, таке враження, що...
Що? О, нам гарбузи.
А... Та мені ноутбук треба почистити, він лагає бешено. Я не можу грати в двадцять один еф пі ес.
Чорні гарбузи.
А... Мене бешено лагає, я не знаю, що з ним. Ми його знайшли!
Сіло, бо з нього можна зробити дві хати.
Угу. А я поки голема вб'ю, якщо він тут буде, з нього залізо можна. Так як дріми роблять.
Ой, чекай, я блін.
Він тут взагалі є?
Добре.
Ні, голем. Капець воно велике! Та, подивись!
Ну що?
Взагалі, голем мусить бути, тільки не знати де. Капець воно велике. Де будемо будуватись? Але це вже, думаю, буде в наступній серії. А зараз ми собі просто облутаємо все село. Давай йду там облутаю все і будемо завершувати серію.
двадцять п'ять типу блоків всім. Капець.
Йо-моє. Йо-моє. Ой-ой-ой, гусь, гусь, гусь. Чуть зараз не здохну.
Капець.
Зараз всі хати тут.
Мені хіба тут шлімака того.
Я вже думав, що ми не знайдемо то село. Ну, все облутаємо.
Руська, Руська, йди до мене, Руська.
Не можу, що таке?
У мене тут три шлімака є. Тихо.
Чекай, бо я зараз тут жителі всіх лутаю, в мене місця взагалі немає нічого.
О, ще купити.
Прийди до мене, тут речей повно полутай.
Ти думаєш, в мене є місце?
Ага. Значить, я весь хламець зложу тут, а потім тут заберемо. Давай зразу покажемо, які в нас координати. Ага, ну такі. Картографічний стіл забираємо, факели забираємо.
О, тут та. Кузниця.
А будемо як в одній хаті жити поки що, чи типу окремо в хатах?
Та боже, та, та ми нам, нам вже разом.
О, кузниця!
Ну, я ж тобі тільки що й сказав.
Ого!
Що там?
Тут тут багато.
Що є?
Ба... Діамант один! Чекай, точило заберу.
Давай поки займемо кузницю, і там буде спати.
Давай. Я поки всі хати облутаю.
То я собі, я собі ліжко поставив.
Окей, я зараз все село до кінця облутаю. Переспимо ніч і вже будемо завершувати.
Може, може, шалкери вообще би не помішали.
Тут голем є, я його можу зараз вбити, попробувати.
Давай двоє, давай двоє.
Давай, давай.
Де, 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 покажи. Не вижу.
Ну я не знаю.
А, бачу, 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 бачу. Давай, зараз ми кидаємося. Давай, раз, два, три.
Чекай, треба стовп, стовп! Стовп будуй!
Я біля тебе Що його двоє.
Угу. О, все, ти його намахав. О, все.
Сідай.
Ходи сюди.
Він
Чекай, нам треба один блок спустити. Чи так теж?
Ні, нормально, дістаю. Я дістаю.
А. Головне туди не впасти.
Він мене скоро звук.
І що, багато наніс? О! Чи
Покажи силу.
Ага.
Так, що ти коняку добудеш?
Ні, я буду жителів десь тут лутати, може.
Що тут скриня на дворі робить? А,
То я її там поставив. Хлам... Хламеці зложив. О, тут навіть ферма є. Боже, тут дві так е, хати так в краю села уютненько стоять, клас. Уютно.
боже, я вже стільки коняк бачу, мені скрафтив сідло.
Угу. Цікаво, як його, чи його взагалі можна скрафтити і як.
Я, я не знаю.
Тому, підписники, очікуємо ваших порад.
Може, вже будемо серію закінчувати?
Давай я до кінця вже село полутаю, десь так гарно стане. А в наступній серії ми будемо будувати будинок.
Напевно, так.
Бо в нас вже відео на дев'ятнадцять хвилин.
двадцять дві.
А це вже на двадцять дві?
Алло, селянин, я не поняв.
Що стало?
Іди звідси моє ліжко, воно на моє ліжко лягло.
Капець!
Я сам в шоці. Ось так.
Ага, я от туди біг. Ой, а тут скелетики, тут це все. Ой, вони на мене накинулись. Ой.
Селянин, та ви за...
Гусь в проблемках! Гусь дуже в великих проблемках. Коротше, лягаємо спати. Тут ніч треба переспати, бо тут мобів просто повно. Лягаємо, коротше. Ви не можете спати, бо поблизу монстр. Та йой.
Селянин, ти де?
Та йой, та скільки можна тих монстрів? Я заснути не...
Я казав,
Заснути не можу. О, все, пішли. А, ні, не пішли.
селянин.
Все, добили, давай.
Та селянин, ти йдіть звідси.
О. Давай, лягай.
Почекай. Що ти хочеш?
Ура! Когось в проблемки заліз і вже скелет вбила. Гусів нам докучили. Може, в наступній серії якось ті лаги порішають, тільки навіть не знаю як. Ай, за мною мені п'єка гониться. А все, він згорів.
Реально,
А, але він вже згорів.
може, з цим інвентарем вообще нереально.
Він так швидко закінчується.
Це нереально.
Значить, я вже тут верхню частину, здається, всю полутав. Значить, зараз десь стаємо і завершуємо відео.
Я там де кузниця.
Окей, біжу. Так, та я все полутав. Все, що тут було. Ага, так, все полутав. Значить, біжимо до Хантера.
Це потім вирішив.
Давай.
І всім пока, не забудьте підписатися.
Так, я підтверджую слова Хантера, бувайте. Це була наша четверта частина.